Так, сьогодні п'яте червня, вечір. Це я позавчора тут боронував. І такий страшненький вигляд мав подсолнечник, але от двоє суток не пройшло і зараз от такий вид. Зараз приїхав я е, обробити інсектицидом, тому що біля посадки, як боронував, замітив пару ростінь з кліщами. І зараз е, роблю два круга зроблю, такий як бар'єрчик. Не знаю, поможе воно, не поможе, але краще, думаю, зробити, аби потім трошки міграцію притормозити біля посадки, якщо вона така буде. Якщо дощі підуть, то не страшно, але дощі нам на ближайший тиждень не обіцяють, а обіцяють жару під сорок градусів, там тридцять п'ять, ну на сонці буде під всі сорок. Ну а поки соняшник просто мене дивує, він навіть якось краще виглядати став раза в два, мені кажеться. Чи то мені кажеться. Ну якось так, боронування не страшне. Так що це вже практикую третій рік підряд, е, то воно свій результат дає. Так що так, до нових зустрічей, пока.